Дуже люблю готувати.
От така більше, ніж цей потолок.
Я хочу, щоб діти були всі розумні.
А ти би могла стати помічником Святого Миколая?
Так.
Хотіла би бути самим Святим Миколаєм? Важко?
Да.
Ні, бо це занадто тяжко.
А самим Святим Миколаєм теж не хотіла бути?
Хочу. Не знаю, не хочу.
Ні, тому що це дуже складна робота.
До один денечок.
А що б ти робила?
Просто сидів, подивився, всі робила і трошки би допомагала.
А сама хотіла би бути Сантою або Святим Миколаєм?
Угу. На один денечок.
Да. Носив би подарунки, може, допомагав.
А сам хотів би бути Святим Миколаєм?
Ні. Важка робота.
Так. Я би е, розносила подарунки е, кожній дитині.
А сама хотіла би стати Святим Миколаєм чи Санта Клаусом?
Ні. Тому що це дуже важко.
А ти йому допомагаєш подарунки роздавати?
Я взагалі-то дочка Санта-Клауса.
Я б робив іграшки.
А сам би хотів бути Святим Миколаєм?
Трошки. п'ятдесят п'ять.
Що ти хорошого зробила в цьому році? Чому для- до тебе має прийти Святий Миколай і тебе привітати?
Я сьогодні хотіла мамі допомогти помити підлогу, але вона сказала, що на вихідних помию.
Я допомагала з переїздом, мила посуду, розкладала одяг, прибирала.
Коли мені дали свій репорт, це коли в нас в школі дають наші оцінки за, за два місяці, то в мене там було як постійно десь А з плюсом.
Слухалась і робила уборку всі, блін, коли мені казали.
Коли мої друзі були падали, то я їм допомагав встати, їх в офіс там оцей, а, з ними йшов.
Я допомагала мамі мити посуду і прибирати, і допомагати моїй сестрі.
Я ходив з мамою в магазин і терпляче е, ждав і допомагав їй доносити е, різні vegetables, ну, фрукти і все таке.
Скажи, а ти любиш з рідними готуватися до свят?
Так.
А можливо, допомагаєш готувати якусь їжу святкову?
Ні, ми просто з подружкою сидимо і граємо.
Я допомагаю прикрашати ялинку. Дуже люблю це робити. Дуже люблю готувати. Салатики. Я, я, в мене салати завжди робить тато, то я йому допомагаю різати овочі.
Я вішаю іграшки на ялинку.
Я обычно м, с мамой пеку пирог и елку наряжаем. І ми вже красили нашу кімнату, елку поставили. От така більше, ніж цей потолок. І все зробила, що надо.
Допомагаю, ну, там, гірлянди ставити на ялинку і, е, і теж м, іграшки, ну, вішать.
М, Я украшаю ло- ялинку, там м, якісь подарунки, типу. Да, такі, щоб було красиво.
Я прикрашаю ялинку з ними.
Скажи, а якби ти могла б подарувати всьому світу щось одне важливе на Різдво, що б це було?
Щоб всі жили. Собаку.
Кожен мав собаку?
Да.
Бо вони добрі, так?
Да.
Безсмертність. Ще я би подарувала багато їжі.
Щоб всім вистачало, так?
І ще я би хотіла подарувати всім мир, щоб ні одна країна між собою не воювала.
Напевно, гроші, тому що якісь люди не мають грошей, і їм це дуже потрібно.
Любов.
Всім подарунки, може, якісь роздав.
Я хочу, щоб діти були всі розумні. Вони будуть е, добре вчитися і, і якщо вони будуть виступати, то в них все вийде.
Мабуть, peace and kindness.